Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Швиденько біжимо читати коментарі, бо тиво. Телефон зараз забирається, я не успівав записати. Давайте, давайте, бо то телефон зараз забирається. Так, поїхали швиденько читати ваші коментарі. Так, вчорашнє відео, пам'ятаємо, та? 7 коментарів, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ну, цей раз YouTube правильно порахував, їх 7. Поїхали. Маргарита Ріта, привіт, гарне відео, дуже дякую. Льоша Матвєєв. А що сьогодні прем'єри на відео не буде? Ні, і сьогодні також не буде, бо то, що вчасно ролик, тому як вчасно ролик наша прем'єра. Олександр Ткачук, добре, хоч тепер вийшло вчасно відео. Ну, погоджуюсь. Ваня Игрушки, скажи Бруно The Great, щоб не загружав так много відео на канал. Ну, як я скажу, якщо це я загружаю, та, зрозуміли, та? Тому я, ну я ж сам загружаю Бруно The Great, розумієте, що сам собі сказати, ей, Деніс Френдлі, не загружай багато відео на Бруно The Great, ні, я буду загружати там. Бо так треба, вже забрав телефон, вже все. Не успів. Там далі було коментарі від Розі Гудшон по-англійськи, коротше, вже все. Не успів записати, треба було на пару хвилин швидше почати. Ну, коротше, пофіг, блін. Сьогодні у нас паніні з шинкою. Мама взяла вчора паніні шинку, бачите, багато є помідорів, але є помилка. Вони дали цибулю, мама не додивилася. А я не люблю страшну цибулю. Зараз ми в тарілочку це відшкребемо і заберемо. Тут ще бачу, що є трохи. Тому такі справи. Блін, жалко, що я не почав у 35, а в 40, бо всі коментарі зачитав. А, пофіг, блядь. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на паніні з великими помідорами. І, ну це шинка, та? Це бекон, до речі. Коротше, з помідорами, капустою, томатним соусом і шинкою, шинкою, шинкою. Ну, розумієте, з цибулею ми реагувати не будемо, бо я її забираю. Беремо собі таку тарілочку. Беремо собі. Що, ножик чи що? Чи можна? Ну, давай ножик. Беремо ножик. Так. Окей, давайте. І давайте. Мені трохи незручно. О, цибуля, я їх ненавижу. Вже дам їм, вони з'їдять, правда? Так, фу. Сьогодні, до речі, базарний день, але на дворі холодно, ну, знаєте, сніги, то завтра то точно на базарах великі болота, то ліпше не йти. Але я куплю щось у магазині на завтра для вас. А що я мав взяти в зал на завтра? Хто пам'ятає? О, я знаю, те, що у мене йде. Я місяць назад якраз розбив телефон. 8 березня, сьогодні 8 квітня. І, коротше, бачите, сліди лишилися. І, коротше, я 9 числа купував йогурт з горошками. Можна через місяць новий смак <laughs> взяти. Знаєте, по рофлу на завтра. Ну, подивимося, подивимося.
Коротше, ось так це виглядає. Це гедота виглядає, я це не люблю, ставлю поки що вас тут. Щоб мені незручно тримати в одній руці то, в одній це. Коротше, шкребу і все. Пізно почав зйомку, йолки-палки. Я хотів трошки відоспатися. Бо вчора я встав у 6 з чимось, 6:40, 45, 30. І хотів, знаєте, трошки вже хоч сьогодні полежати, ні, знаєте. Сьогодні в 7 вставати, знаєте. Блін, ну ці цибулі так умахали нахіра. Говна цього кончено. Не люблю це їсти, страшне. А ну, ой, бляха-муха. Матюки за матюками. Знаєте що? Зараз що покажу. Це ще не кінець, розумієте? І нахер це мама, блін, бере. Розумієте, я мав торбі взяти. Я, ну, типу, в своєму магазині, де я для вас беру контент. Я пішов. Взяти то паніні. Там не було, там нема цибуль, у тому, що я беру. І немає. Потім пішов в інший магазин, з надією, що там буде. В результаті й там не було. І що зробити? Та йоп твою мать, ліпше це вже все з'їсти говно, ніж цю цибулю вибирати, та? Але я виберу. Коротше, тут треба все. Дивіться, який капець. Бачите? Вони ще не відмахалися. Йоптель-моптель, хто це, блядь, буде їсти? Я це їсти не буду. Цибулеве говно. Розумієте, це ще не кінець. Це ми будемо пів ролика вибирати цю цибулю. Навіть не читати коментарі, а вибирати вашу цю. Блядь, я зараз це викину. Смітник і реакція закінчиться хеппі-ендом, да. Закінчиться кінець. То і так запах лишається. Ця мама така дура, блін, взяла. Ну, вибачаюся, просто дурна, що не побачила, що тут цибуля ця дебільна, ненавижу. Фу, так тхне, як від якоїсь говноти, знаєте. Нічого, я все виберу. Як доведеться весь ролик. Ну, курва, нахіра було це, блін, брати? Я пам'ятаю, як я учився в студентські роки, йшов по паніні, і не було ніяких цибулів дебільних, а тут умахали. Видно, який кончений магазин, такий цибулі, та. Видно, кончений магазин. Так. Друзі, ми майже підходимо к фіналу. Фіналу завершення. Так. Зараз, зараз, зараз. До речі, друзі, я собі нагадав. Коли в нас виходив останній раз на каналі відео про малюнки, що ми малювали того року, пам'ятаєте, малювали солдатів, але Художник з мене не особо який, знаєте, ти ми вже не малюємо. Ніхто вже не пише в коментарях: "Денис, коли буде відео з новим малюнком?" Видно, ви більше реакцій чекаєте. Тому і нема. Так. Ну, я хочу вас поздоровити і поздоровити себе. Немає вже цибулю. Вже нема, <laughs> але й сирів теж. Тут трошки є сирів, але воно, бачите, поєднано, так? Тут вже не особо поєднано, ну чекайте. Це капець. Це дивіться, скільки мені всього прийшлося вибирати. Це капець. Це цибуля там теж є. Добре, це ми вже не чіпаємо. Пішло воно. Тут трошки сліди лишилися, але то буде запах. Запах полюбе лишиться. Ну вже, що маємо, то маємо. Довелося півролку. 6 хвилин ми це вибирали, виходить. Ну, не 6 потім. Добре, друзі, все. Тако ми це запхаємо. Давайте помідори наверх. Тут. <laughs> Знаєте, що обідно? Капусти, дивіться, як трошки вони дали. Як трошечки. А скільки цибулі вмахали, розумієте? Це капець. Це й третя шинка десь тут. Все, коротше, як вийшло, так вийшло. Давай загортай. І в мікрохвильовку кидай. Так. Я просто тепер нагадав за контент, за малювальний контент. Що ми з вами намалювали того року. Солдата, там, бачите? Можна було б щось малювати, але то, що мене хоч того року по 100 переглядів дивилися, тепер вже ніхто дивитися не буде, тому обідно. Я не знав, що там щось всередині цибуля буде. За сиром і шинкою. Ну вже ось така не краса. Бачу, і шинка не особа. Ну вже. Я мав взяти у своєму магазині. Свій магазин розказали, розкупили. Я дуже хотів на сьогодні паніні. Думаю, аби мама взяла мені паніні. Мама взяла паніні, бачите, яке паніні з цибулями. Ви знаєте, цибулі ненавижу. Тому такі справи. Сьогодні хочу 10 шортів зняти, тому такі справи. Добре, друзі, чекаємо. Що там? А, вже все. Добре. Добре. Давайте зацінимо це. Паніні. Це ті, я думаю, що це багет, але це паніні. Це є паніні. Поїхали їсти. Тепленьке, а ну. О, дивіться, як підсмажилось класно всередині. Ну, цибулю буде віддавати, та? Ну, вже. Що зробиш? Можна було б вмахати багато кетчупу майонезу, щоб не чути цибулю. Ну, зараз зацінимо. Що так то? Прийшло скільки вибирати цибуля, ми перемогли.
Ну, за те, що була цибуля, мінус 1 бал. Знаєте, бо то, що я не люблю цибулю. Значить, поки що 8, значить 7 балів. Так, мало бути 8, значить 7 балів. Що, виходить, ставити 9, щоб було 8? Не знаю, подивимося. Ну, вже не дуже так цибулею чути, що нормально. Сьогодні, до речі, хто там просив, що я мав піти знову до того чоловіка на базар. Я не знаю, чи він приїде, бо такі болота на базарі, не знаю. Але я мав взяти у нього або шогетин, або мілка, то я вже брати не буду. Ну, можна і поставити і 9, щоб було 8. Подивимося. Давайте окремо прорегуємо шинку, окремо всі ці інгредієнти. Нам знадобиться, напевно, що вилочка, так? О. Трохи віддає цибулею, але не дуже сильно. Добре, давайте спочатку шинка. Поїхали, шинка. Так, шиночка. Таке враження, що там приліплена та цибуля. Шинка отримує 8 балів. Сир розтоплений, ну. Що далі цибуля? Ну ви мене вже достали вже. Далі цибуля, ви уявляєте, хлопчики і дівчатка? Ну, сир. 8 балів сир. Так, помідора. Так, помідора. Отримує 8 балів. Давайте ще щось.
Віддає трохи цибулю. 7 балів, помідора 7, так. Ну і все. А, ще сама булка. Булка. 8 балів, трохи є кетчупи, ну. Ну, булка 8 балів, так. Все, друзі, доїдаємо. Доїдаємо, не качаємо. Кого там качати? Поїхали. Що то я так? Ага, ось так. Ще була цибуля, уявляєте собі? Цибулею видає добре, хоч ми вибрали цибулю, але чуть лишився смак цибулі, так. Ну, не знаю. Ви мені зараз напишете в коментарях. Ну ти же чіпси з цибулею їв, сметана та цибуля. Ну та, то розумієте, то інше, бо то хімії, просто про смак, а це справжня цибуля, справжню цибулю не люблю, тому такі справи. Ну, в принципі, нормально. Вибрали, те, що можна їсти, так. Я пам'ятаю, колись я все-таки з'їв був цибулю, так. Хоча я й ненавидів. Десь у 18-19 році. Що то було? Ресторан якийсь називався Big Burger чи що? Чи Містер Бургер, якось магазин називався. Він ще там є, мав би бути знову. У місті, та. Я купив такий за 30 гривень, зараз би він вже, напевно, 50-60 коштував. Такий, ну, так як у Макдональдс великий бургер, там було багато цибулі. І що зробиш? Я всю Я всю мусив цибулю з бургером з'їсти, бо треба було з'їсти. Того, що хоч був голодний, і вони вже впихнули цю цибулю, вже вибирати не хотілося при них, бо я там їв. Там в них ті столики є, що можна, ну, стоячи, але їсти, та. Чи навіть сидячи. Я вже думаю, та з'їм, ти їм рот смердів від того. Не дуже так, але якось з'їв, бо видно, багато соусів було, ти котлета, ти ще не так відчутно було. Але саме я би не з'їв. Та й тепер би я вже з тим бургером також би не з'їв, вибрав би, вже би вибрав, та. Я би вже вибрав цибулю. Ну, всім тут нема смислу ставити. Бо реально наївся ти, можна сказати, трохи смачно, та. Тому можна поставити 9 балів, мінус 1 бал за цибулю, 8 балів. Такі справи. Тому хай буде 8. Так. Спеціально поставив 9, щоб було 8. Ну, бо 7 ми їли набагато гірше за це. Що 7 нема що ставити, так. Якби мінус 1 бала не було, я би так і 8 і поставив. Але так як, ну тут 7 балів нема, тут і 8, тому я спеціально поставив 9, мінус 1 бал, 8. Все, друзі, на цьому все. Ось таке було паніні з шинкою, оцінка 8 із 10 балів. Бачите, що тут лишилося пару цибулин. Ще оця вибрав її. Цибуля, пару цибулинок лишилося, ну це буде, не знаю, я це їсти не буду. Ну, але можна було цибулю один раз на камеру з'їсти, але ні, не буду. Чого я буду себе мучити? Я вже один раз себе у ресторані помучив у 18-19 році, коли з'їв великий бургер, а там було купа цибуль. Тому такі справи. Не знаю, якщо хіба би набралося багато коментарів, дуже багато коментарів, під 100 коментарів, що з'їж один раз бургер з цибулею чи паніні з цибулею, можливо би тоді попробував, але не обіцяю. З вами був Деніс Френдлі. Завтра, може, я по приколу ще раз куплю Той йогурт, який ми їли з вами місяць назад, з горошками лиш новий смак, а може, і щось інше куплю. Подивимося, може, напій якийсь. Подивимося, що буде. До речі, хочу сказати, що на 10 квітня там продається кіткат, але ми, бачу, кіткат лише реагували Діда Мороза. Я дивився в творчу студію Ютуба, самий батончик Кіткат ми ще з вами не пробували, тому що 10 квітня Кіткат. З вами був Деніс Френдлі, дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім гарного ранку, всім пока, друзі. Бувайте! Ось таке було паніні. Можна їсти, супер, пока. Ой. Поїли, найс.